Зараз знімаю для клієнта блок на два і три, тому що клієнтові десь тріс блок і треба зняти, показати, як виглядає всередині гільзи, як виглядає хон. Дивіться, як виглядає хон на гільзах. Він ще є заводський. Показую тепер діаметр циліндра. Діаметр циліндра. Ну, я міряю штангелем, тому що мікрометра я не маю. вісімдесят сім міліметрів. Якщо попробувати виробітки, виробітки тут немає. Блок, дивимось, блок цілий. Це знятий з робочої машини. Комусь треба була головка, комусь колінвал, відповідно, блок залишився. Але є тепер ви, кому потрібен блок. Блок в такому хорошому стані, бугельна плита. Бугельна плита ще є вкладиші. На вкладишах номер є. Показую номер вкладишів. Так, з п'ятсот чотири нуль п'ятдесят дев'ять сімсот два. Д два G. Що означає, не знаю, тому що не моторист. Е, так, що ще? Блок з два і три. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Комусь треба цілий двигун, комусь треба блок. От блок клієнту зараз зні-, зняв і відправляю відео. Дивіться.